Фоткай, фоткай його. А ви не маєте вставати? Фоткай його, фоткай. Ти вставайте біля його. Вставайте біля його.
Боря таке розуміє. Да, Боря? Все, тепер можна тебе гладити, ні?
Давай. Тут ці собаки дружать.
Що Боря собак не любить, але по центру гуляти нормально. Да, Боря?
Чи роги.
Все, поїв?
Будьте штучні.
Класно дуже. І дивися, щоб ще йому дали.
Ні.
Хлопці, хто хоче погодувати? На. Тримайте. Годуйте. Думаєш, там смачніше.
Один один я О, дякую.
Боря в центрі дань збирає.
А Боря пиво п'є на льовку.
Думаємо, що там смачніше. Ну, ходить по всіх.
Так.
О,
А він не перебирає. Що, бери. Хоч, хоч воно висять, чи що?
То тебе точно не волохаті.
Волохаті. О, все, он з нами їде. Що, закидаємо його в будку, да поїхали.
Ну.
Що, їдеш в будку?
Ну, зараз подивись.
А на руки не завезе мене.
В будку лізе.
А що в будку його мебелі нема?
Що, вон тобі понравився капець, мама?
Не.
Та, бери. Бери, ну.
Що?
Аж так, що навіть не всі діти бояться, навіть діти з радістю його годують.
Що, він добрий, він нікого не чіпає.
Та ми будемо жити, як воно? Все, поїхали.
А яка в нього стойка? Що, Боря? Давай.
Ну, так що Борис, він не живе ні в кого вдома. Він отако з лісу приходить, буквально це з вересня, ні, отако виходить березень, квітень, травень, червень, липень. А в серпні вже піде знов до лісу, зазвичай середина серпня, він вже просто йде до лісу. Так що то поки не відгодує роги, то приходить в Зарічному. Боря на.
Ну, баба, тепер я тобі покажу, як палить.
У нас тут річка близько, так що з водою в Бориса нема проблем. О, його у нас тут всі люблять, всі підгодовують, так що не тільки я його вгощаю.
Така гамає.
Цілим селищем підгодовує.
Ну, саме, ти не наступай на той пружиночку. Все, поїв. А, з'їв.
<laughs> Боря, давай на з рук.
Королька, ходи сюди. Він за нами буде.
Так.
Не йди ззаді, не можна.
Так що Боря вже їсть з рук.
Його можна врізати, він такий все одно. Його можна чіпати морквочку.
Хоча там є тарілка, але не дає її взяти.
І все.
Боря.
Мама, формочку. Слідом.
А він ж не дає навіть насипати в тарілку. А де тарілка? А.
Королік на котику ходи сюди. Мама, можна погладити? Мама, можна. Може, де дорога торкнутися, так от по Тіктока відійде.
Якщо була б собака, я б її з радістю погладила.
Мама, я ходжу, я її з радістю відбуваю, не знаю, обережно.
Так що Борька в центрі Зарічного собі збирає дань селища.